Всім привіт! У нас сьогодні темно і вітряно, падає дощ. Грибочки ростуть. Хоч і Різдво. Я в панському лісі. Чорна сосна. Панські схованки. Вот такі дерева повиростали за 100 років. Тут така молода сосна. Їй років 50-60. Стільки і мені. Тут все так поламало. Телефон якось знімає, хоч мої очі дуже погано бачать. Мікрофон закритий. Дуже, дуже вітер, дуже. Хотів витягнути друзів в ліс, не пішли. Сидять вдома, дивляться телевізор. Отут так наламало. Погода у нас тепер така мінлива, як в Німеччині. Сира. 1 градус і зимно, наче 20 морозу. От панський ліс, там вище склеп. Для чого він ставив, не знаю. Думав, польська буде вічна. Часи міняються. Але ліс залишився. А тут хлопчики бігали з металошукачами, шукали монетки. Вчора був сніг, сьогодні вже нема снігу, навіть не видно зовсім його. Дощ. Тепло, я загрівся занадто вже. Отут ростуть підсніжники на тих горбах. На трасі підсніжник коштує, знаєте скільки? Хто вгадає? Пишіть.
Такий маленький букет коштує 100 гривень. Великий 200. Так мені сусід казав. Але попробуй їх тут назбирай, коли на голову падає гіляки, сніг, дощ. І треба ще йти хто зна куди. А у нас природа, папоротники зелені, Різдво на носі. Люди празднують, п'ють, нема здоров'я пити. Мушу ходити, інакше все. Ось такий бук тут горбатий лежить. Ніхто не забере. Я не маю чим. Хто пам'ятає того бука, ставте лайки. Привіт, Голландія. Це долина за костьолком. А от і грибочки. Так що гриби є. Гливів, правда, немає, але буки починають гнити вже. Скоро опеньки будуть тут. Можна назбирати їх ведрами. І вони вже вроді ростуть ще. От вони, зимові опеньки на Різдво. Шкода, що тільки одна купочка. Але якщо того бука не заберуть, на другий рік буде багато їх. Вони скоро розмножуються. Так що на Різдво опеньки ще є. І будуть. Сезон тільки почався.